Давайте приготуємо солодкі, неймовірно ніжні та смачні трубочки з лавашу та кисломолочного сиру. Рецепт дуже простий та не займає багато часу. Готуємо. Для початку візьмемо 60 грамів родзинок чи інших сухофруктів на вибір та заливаємо їх окропом. Залишаємо набухати на 10 хвилин. Далі візьмемо кисломолочний сир 600 грамів і додаємо до нього 100 грамів цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі для балансу смаку. Також до сиру додаємо одне ціле яйце та один білок. Жовток залишаємо на змащування трубочок. Обов'язково його чимось накрити, щоб не завітрювався. Зараз все змішаємо до поєднання. Якщо у вас сир крупними грудками, можна перебити його блендером. Далі, за бажанням, для аромату натираємо сюди цедру лимона. Знімайте лише верхній шар, адже нижній дає гірчинку. З родзинок зливаємо повністю всю воду та ретельно просушуємо їх паперовими рушниками. Додаємо в миску до сиру і знову все змішаємо. Підготуємо лаваш. На таку кількість сиру я беру 5 листів круглого лаваша. Також підійде 2 листи прямокутного. Ділимо начинку на 5 або 2 частини, в залежності від кількості листів лаваша. І далі все просто. Беремо один лист лаваша і викладаємо на нього частину начинки. Розмащуємо рівномірним шаром по всій поверхні та скручуємо в трубочку. Так само повторюємо з рештою компонентів. Викладаємо трубочки на застелене пергаментом деко. Далі візьмемо жовток, який ми залишали, та змішаємо його зі столовою ложкою молока, вершків або сметани. Змащуємо ним наші трубочки для красивого рум'яного кольору. За бажанням можна зверху ще посипати мигдальними пластівцями та насінням або горішками. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 15-20 хвилин. Все готово. В моїй духовці трубочки випікались 23 хвилини. Ось так вони повинні гарно зарум'янитись, всередині стати м'якенькими та ніжними, а по краям хрумкими. Чудовий варіант із собою на солодкий перекус чи просто до чаю. А якщо замінити цукор на банан, то вийде дуже смачний та поживний десерт для тих, хто притримується правильного харчування. Всім смачного!